Знаючи ці особливості, врахувавши ці особливості, побудував свій бізнес так, що, е, знаючи поведінки людей і що для них важливо, використав це на свою користь і досить успішно має результат. У вас вибудовуються певні закономірності, і коли ви ними вдало користуєтесь, ви завжди приведете свій бізнес до успіху. Клієнт при цьому відчував, що саме він не байдужий тій компанії, до якої він звернувся. І в чому магія, чому ви розвиваєтесь, а інші банкрутують? Чи буде довіра виникати до такої фірми, чи ні? Ось так саме працює психологія в продажах. Вітаю! Сьогодні я вам хочу розповісти про психологію продажів у бізнесі і взагалі для чого це все сучасному бізнесмену. Що ж насправді таке психологія і чому, на мою думку, це надважливо знати всім підприємцям. Насправді психологія – це наука, яка вивчає е, думки людей і внаслідок цих думок поведінку самих людей та певні закономірності, які виникають у поведінці людей на ту чи іншу ситуацію. Тепер давайте це все розберемо в бізнесовому прикладі. Всі ми знаємо про таку мережу ресторанів, як Макдональдс, так? І, напевно, кожен з нас спостерігав, що, будучи в будь-якому гіпермаркеті, де є безліч фастфудів різних, і чомусь в більшості поток клієнтів найбільший у Макдональдсі. Чому це відбувається? Давайте розберемо. В чому ж тут насправді психологія і закономірності? Якщо збоку подивитись на цю ситуацію, ми живемо в динамічно швидкому такому світі, що, що всі технології, що всі сервіси, що взагалі світ дуже швидко розвивається. І час для нас є досить такою важливою функцією, ми його дуже сильно цінуємо. І коли ми користуємося саме цією мережею цього ресторану, ми завжди знаємо, що це буде за досить короткий проміжок часу, нам нададуть послугу, що це, це перша закономірність. Друга закономірність, що в цій мережі ми є певна стабільність, тобто ми знаємо, що будь-яку точку з цієї мережі ми використаємо, і смак їжі буде однаковий, і це буде приблизно за одну і той, і той самий проміжок часу. І також ще одна закономірність, що це доступність для людей. Тобто для більшості людей це є доступно як в ціновій політиці, і також, що навіть якщо вкрай немає часу, ми можемо на авто туди заїхати, так, і досить швидко скористатись послугою цього ресторану. Тобто Менеджмент цієї структури, знаючи ці особливості, врахувавши ці особливості, побудував свій бізнес так, що, знаючи поведінки людей і що для них важливо, використав це на свою користь і досить успішно має результат. Згоден, що цей метод не завжди піддається кожному підприємцю, але з досвідом, коли ви спілкуєтесь з великою кількістю різноманітних своїх клієнтів саме у вашій ніші, саме у вашому бізнесі, ви також часом почнете виділяти певну закономірність, що частина людей при тій чи іншій ситуації веде себе по одному, частина людей по іншому. І знаючи ці закономірності, вже наперед знаєте, які питання задають ваші клієнти, які відповіді, відповіді вони від вас очікують, у вас вибудовуються певні закономірності, і коли ви ними вдало користуєтесь, ви завжди приведете свій бізнес до успіху. Наведу вам ще декілька інакших прикладів, щоб вам було зрозуміліше. Я дуже полюбляю і рекомендую підприємцям прочитати таку книгу, як «Доставка щастя», в якій чітко описується, як завдяки методам праці над психологією людини, над поведінкою її, люди і втримують клієнтів, і збільшують потік своїх клієнтів. Один із прикладів – це йдеться мова про фірму «Запас», яка в свій час в Америці розвивала ринок продажі різних брендів кросівок. І в свій час, в кризові часи, коли всім було важко, коли багато бізнесів взагалі збанкрутіли, а вони зуміли розвиватися. І про що мова йде? Коли зрозуміли, вони займалися продажу обуві в, за допомогою логістичних компаній. Тобто клієнт замовляв е, певний вид взуття, і коли отримував, е, просто банально йому не підійшов розмір, таким чином вони втрачали клієнта. Що вони зробили? Вони зробили безкоштовною доставкою. Якщо ти, тобі не підійшов розмір, вони за свій рахунок відсилали, відсилали наступну посилку з правильним розміром. Клієнт при цьому відчував, що саме він не байдужий тій компанії, до якої він звернувся. І таким чином, за рахунок сарафанного радіо, вони збільшували свою кількість клієнтів і утримували навіть тих, що звертався один раз. Е, і інший приклад, коли вже вони були на стані доброго успіху, хтось із знайомих власника запитав: ну поясни, в чому магія, чому ви розвиваєтесь, а інші е, банкрутують. І це було в якомусь із міст Америки, і досить пізня пора. І власник відповів: дивись, це все елементарно і просто. Візьми зараз просто слухавку і набери фірму «Запас» і запитай, де, чи можна у вас придбати піцу. Його співбесідник возмутився: як, ви ж продаєте взуття, до чого тут піца? Набери, запитай, і тобі стане все ясно. Коли е, співбесідник набрав за телефоном, е, сказав: доброї ночі, чи можна у вас замовити піцу? Він отримав таку відповідь: сер, зачекайте, будь ласка, ми зараз через п'ять хвилин вам передзвонимо. І буквально за три хвилини е, фірма «Запас» передзвонила і дала відповідь, що е, ви знаєте, сер, ми займаємося продажу обуві, але ми обдзвонили поруч всі піцерії, які працюють в дану годину, і надали мінімум два-три контакти, де людина змогла задовольнити свою потребу. Як ви думаєте, після такого вчинку іншої фірми, яка не займається приготуванням і продажу піци, чи буде довіра виникати до такої фірми чи ні? Ось так саме працює психологія в продажах. Наведу один із прикладів зі свого життя. Коли я працював менеджером з продажів в одній із відомих українських компаній, ми продавали корми і кормові добавки для сільськогосподарських тварин. І які труднощі були, коли ти на етапі початку, ще без досвіду, коли ти навіть знайшов клієнта і продаєш, виникали внутрі самої компанії такі моменти по доставці, не завжди можна було з власною ж логістичною, логістичним відділом домовитись, що саме там твій невеличкий пробний тонаж довезли саме до клієнта, так як, наприклад, машина йде і везе велику, великий об'єм, і йому треба звернути від траси там двадцять-п'ятдесят кілометрів. Е, навпаки, нам намагались довести, що це невигідно і так далі. Або ж потрібно був спочатку виставлений правильно рахунок і вчасно, щоб була здійснена оплата. Часто було таке, що це займало до двох годин. Чим більша компанія, тим більше, на жаль, в Україні по сервісах таке відбувається. Як же ж працює в цьому випадку та ж сама фірма «Запас»? Коли вони влаштовують на роботу будь-якого співробітника, при стажуванні він обов'язково мінімум дві неділі проходить в кожному відділі логістики, бухгалтерії, будь-які відділи, які задіяні в продажах. Коли людина розуміє, як працює той чи інший відділ, вона а, тоді Бистріше реагує і знає, як правильно скомунікувати зі своїм клієнтом. Адже ми всі знаємо, що якщо при першому контакті з клієнтом ми скажемо, що рахунок буде лише після обіда, або не зможемо доставити, ви їдьте за своїм товаром, це дасть тільки негативний наслідок і психологічно людина не схоче працювати з таким постачальником. Тобто, коли знаючи оці всі моменти, знаючи, як працює людська психологія на ту чи іншу ситуацію, ми завжди можемо управляти продажами своїми так, щоб це приносило лише користь. Отже, коли ти в своєму бізнесі відчуваєш, виділяєш певні закономірності поведінки людей в тій чи іншій ситуації, тобі в майбутньому стає набагато легше управляти своїми продажами, відчувати, що бажають твої клієнти, що в них в пріоритеті і на що вони реагують негативно. Якщо ти це правильно оприділиш, тобі буде набагато краще привести свій бізнес до успіху. І, як завжди, лайфхак від мене. З мого спостереження, будь-де в бізнесі, не в бізнесі, якщо ви є увічливою людиною, якщо ви є досить уважною людиною, і коли до вас приходить клієнт, і вже з перших двох-трьох речень спілкування з ним, з досвідом приходить такі відчуття, підбираються правильні слова, і ти від правильної комунікації з клієнтом завжди маєш позитивний результат. Про що я е, говорю взагалі? Наприклад, коли до вас приходить клієнт, і, і ти знаєш, що він завжди намагається купити щось дешевше, чи йому не вистачає фінансово коштів, і ти, вже знаючи цей факт наперед, ти підбираєш саме такі е, товари чи послуги для нього, що для нього це буде і доступно, і дасть е, певний позитивний результат. Е, також, коли до тебе приходить клієнт, для якого значимість, е, перш за все, відіграє найважливішу роль, що його цікавить лише найдорожче, найякісніше. І ти завжди з посмішкою, ненав'язливо пропонуєш йому одні із найдорожчих, найбрендовіших або най, е, бажаніших для твого клієнта продуктів. Це завжди в клієнта викликає посмішку, що люди розуміють, що для нього важливо. Знаючи такі особливості, ще можна наводити сотні прикладів. Ви завжди знайдете правильні слова, щоб ваша продаж була е, успішною, і саме головне, обидві сторони процесу завжди мають залишитись задоволеними. Як від процесу, так і від того отриманого продукту чи послуги, що ви надаєте, а клієнт отримує.
Звичайно, в кожному бізнесі, в кожній окремій ніші психологія поведінки саме ваших клієнтів, вона різна. І якщо вам досить важко виявити ці закономірності, звертайтесь до мене в коментарях, я з радістю вам допоможу в цьому розібратися.